Вітаю! Сьогодні ми розглянемо цікаву пропозицію на ринку нерухомості України – будинок у мальовничому селищі Коропець в Тернопільській області. Перед нами одноповерхова добротна споруда вісімдесятих років забудови загальною площею сімдесят квадратних метрів. Житлова частина включає три кімнати, веранду та літню кухню. Власник недавно провів косметичний ремонт та встановив пластикові вікна, що свідчить про дбайливе ставлення до нерухомості. Будинок знаходиться в житловому стані та повністю готовий для заселення. Меблювання включене в ціну. Також є необхідна побутова техніка – плита, холодильник, телевізор з підключенням кабельного та супутникового телебачення. Що стосується комунікацій, до будинку підведені газ та електрика, є вивіз сміття, опалення індивідуальне газове. Водопровід у будинку відсутній, вода подається з власної криниці, яка знаходиться на подвір'ї, туалет у дворі. Перед будинком розташоване велике та доглянуте подвір'я з власним садом та огородом. Загальна площа земельної ділянки становить тринадцять соток. Селище має розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані всі необхідні об'єкти – школа, ринок для щоденних покупок, аптека та відділення пошти. Приблизно за кілометр від дому знаходяться ліс, річка, парк та пагорби. Це ідеальне поєднання цивілізації та природи з гарними краєвидами. Цей будинок може сподобатись людям, які мріють про спокійне життя поза містом, люблять природу та готові до сільського способу життя. Він однаково добре підходить як для постійного проживання, так і для використання як дача. Нерухомість знаходиться в доглянутому стані та готова для негайного заселення. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.